Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. На початку жовтня Україна відзначає велике державне свято День захисників. Це не єдиний день у році, коли ми згадуємо, вшановуємо, розповідаємо про тих, хто віддано стоїть на захисті кордонів. Це особливий день, нагода для всіх у суспільстві разом зосередитися на пам'яті, шані і вдячності полеглим.
Напередодні свята бінарний захід для студентів 111, 121, 212 та 231 груп пройшов як зустріч із учасниками війни, капеланом та військовим. Перший гість розповів про історію свята, наголосив про важливість віри і милосердя та довів, що кожен може стати кращим джерелом змін у житті інших. Військовий 95-ї ОДШБр розповів про важкі події на фронті, про потребу нашої підтримки для них та наголосив на важливості навчання для молоді, збереженні нашого спокою задля отримання гідної освіти і налагодження життя. По-іншому відзначили цю подію студенти 221 та 213 груп. У такий важливий день вирішили вшанувати пам'ять загиблих на війні випускників коледжу Василя БІЛАКА, Дмитра САВЧЕНКА та Олександра ПОПОВИЧА, які колись сиділи за коледжівськими партами, були хорошими студентами та просто жили мріями про майбутнє. І зараз саме ці хлопці стають легендарними.
Кажуть, що герої не вмирають, допоки живуть у нашій пам'яті. Тож студенти разом з тюторами вшанували хвилиною мовчання пам'ять про усіх, хто загинув під час кривавої війни. Запалили лампадки та поклали квіти до пам'ятної стели у центрі міста. Дякуємо всім, хто долучився до цієї важливої події. Нехай наші військові відчують нашу підтримку та безмежну вдячність за оборону держави. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!